Ігри склалися, в принципі, десь так, як я і очікував. Що ми могли виграти, ми виграли. Дві гри програли. Не вистачає досвіду, не вистачає особливо молодим гравцям розуміння гри. В сьогоднішній грі це було особливо видно. А тому очікування награвати далі трошки склад, зробити його сильнішим по ходу сезону. Безумовно, гравці, які вже трошки переросли а, нашу команду і пішли далі в своєму розвитку, це, це хороший бонус. Це мені приємно як тренеру, що люди будуть розвиватися далі в більш потужних командах. Хай буде. Замість них прийшла молодь, яку обкатуємо.
Ми зібралися, це основне, тут приїхали до, до Львова. Ось, е, єдине, що погода трошки не така, як очікувалось, але ну, є, маємо, як маємо. Ну, завдання, як і минулого року, посісти призові місця, бажано друге. Ось, е, тому будемо конкурувати, будемо зігруватися і ну, намагатимемося зберегти команду та і покращити.
Перший тур, безумовно, був для нас важкий після тривалої літньої перерви. Плюс у нас декілька ключових гравців е, по різним причинам покинули команди, тому у нас оновлення таке складу, зараз проходить взаємодія. З першої гри досить поганий результат показали, але е, після другої і вже третя, в принципі, хлопці вже краще один одного розуміють, трохи не вистачає фізичної кондиції. Тому я думаю, що з правильним підходом, з правильними тренуваннями наша команда покаже гідний результат на наступних, на наступних турах.
Ігри важкі, то видно по рахунках. Вже немає десяти м'ячів, як у нас було традиційно у всіх сезонах минулих. Багато молоді, хлопці прагнуть грати, хлопці хочуть вигравати. Будемо, <coughs> будемо виправляти ці помилки в подальшому і працювати надалі.
Намагались більше зіграти у зах-, у захисті, не пропустити більше п'ятнадцяти м'ячів. Я рахую, що ми установку тренера виконали якомога краще.